Враховуючи складний час у нашій країні, сьогоднішнє наше свято пройде під гаслом «Подаруй добро на Різдво».
Для цього на площі у нас розташована скринька для збору коштів, які будуть відправлені в зону АТО на допомогу військовим нашої армії.
Сьогодні це свято ми проводимо як акцію підтримки всіх тих, хто сьогодні стоїть на передовій і тримає зброю в руках для того, щоб цілісність України і єдність України залишалася незламною. Вітаю ще вас раз з святом, з вертепом, мира, благодаті, достатку, щастя, кохання всій іршавській родині і всій нашій українській землі.
Від депутатського корпусу Іршавської районної ради привітати вас з прекрасним святом, привітати Василів Васильовичів, Василівни, миру вам, Божої благодаті, добра. Ми хотіли показати самобутність нашого краю, самобутність нашої незламної держави, нашої української нації відроджується в наших традиціях.
Бажаю всім насолодитися прекрасними виступами наших чудових самодіяльних колективів, а всім присутнім і всій нашій Іршавщині бажаю щастя, миру і благополуччя.
Я хочу, щоб таке чисте серце, яке у тих діточок, котрі ходять колядувати, котрі прославляють рожденого Богомладенця, у всіх нас було таке чисте, добре християнське серце. Знаєте,
отже, подякуємо Богу. Молімося сьогодні за тих, які в свій спосіб зустрічають це світле Христове Різдво. Можливо, не в теплих домівках, можливо, не з такою радісною колядою, але також пам'ятають про те, що світу народився Месія, Спаситель Христос. Божого благословення всім вам, вашим родинам і сім'ям. Христос родився! Дякую.
І тебе видіти со востока, Господи, слава Тебі. Крали нас баранчика сякого, такого, давали нам духа за нього, за нього. Яслині Йосип Діву утішає, повивати, Помагає Марії.
Христос Бог воплотився, від Діви нетленної, і пренепорочної, в місті Віфлеємі, алелуя.
А я старий чоловік, я много літ прожив, тільки тепер я побачив ясно Христа чоловік.
Народився, народився, вище коліна понизився, понизився, із Діви нетлінної, пренепорочної воплотився.
Якщо це правда, якщо байка, поклич мені мушку рабіна.
Мушку рабіне, дай ми головні.
Што, што, кутуна?
О, діду, Бог народився.
Неправда, то Христос народився.
О, діду, ангели співав.
Неправда, то...
Колядницький колектив клубу села Брід, керівник Меланія Ломага. Ваші оплески цьому колядницькому колективі. Запрошую для нагородження.
В желізному магазині вбирають посуду, і батя, він заходить і каже: «Андрюш!»
Батьки плачуть, царі ся трясуть в горах. Пастирі поклони дають новорожденому. Ангели ся удивляють, пастирі Ісуса Христа.
Там поколення больше найде Бетлегем.
Покоряйтеся, яко з нами Бог.
Зіронька з неба нам
Постеляйте столи, та все скатертями, радуйся, бо Син Божий народився. Сему господарю і цій господині, най щасливо проживають у своїй родині, най щасливо проживають у своїй родині.
Новонароджене дитя принесе нам любов, ласку і радість, радість превелику. Радість стала, яка не бувала, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік Чоловік пеленами убого повився.
Абы вам ся несли куры, абы вам ся кланяли на каждому кроці. Дай Бог вам у новому році.